Вітаю вас, друзі! Сьогодні буде тема трошки не про Б П Л А чи щось подібне, а саме про ось такі накопичувачі чи повербанки, я не знаю, як їх правильно назвати. Ну, ця модель мені була подарена чи задоначена з Естонії. Радо мені задонатили. І, чесно кажучи, я не знайшов якоїсь інформації про інженерне меню чи щось особливе. Ну так, він вмикається кнопкою живлення, вимикається, основні функції включаються. Тобі ж можна включити розетки, от, чи включити порти виводу. Ось такі додаткові якісь виходи є, ерунда. А як налаштувати, настроїти, коли кнопок тупо ніяких немає, ні меню, ні стрілочок, нічого, і не сенсорний екран, що з ним робити? От, шукав я в інтернеті ту інформацію, чесно кажучи, нічого не знайшов. І навіть бумажні мануали теж нічого не дають. Я так розумію, що ця практика працює на всіх ось таких накопичувачах. Що я спробував зробити? Ну, я по-різному тиснув кнопки і дивіться, що я натискав. Якщо задавити дві ці кнопки крайніх, тут можна вже е, користуватись цим меню. І, по суті, це не дуже очевидно, але я зміг ввімкнути Bluetooth і, звісно, що зміг деякі налаштування внести. І тепер завантажив Bluetti програмку і бачу всі параметри і можу налаштовувати це з телефону. І можу тепер керувати нагрузками. Бачите, D C. Тинь, вимкнулось. Давайте двісті двадцять включимо. Зараз. Тинь. Так само вимикається. От. По суті, красота. Тепер дуже зручно, тому <laughs> пробуйте, тицяйте, може у вас вийде щось наклацати.